Так, Віталій Леонідович, можна я?
Ну, будь ласка.
Так, мене Андрій Глухенький звати, я колишній депутат Новозаводської ради міста Чернігова, член товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Я от з вашою книгою ознайомився, з останньою «Практична філософія українства». Мені Олександр Яценчук дав почитати, і можу сказати, що ну, дійсно книга, яка ну, для людей, які займалися громадсько-політичною діяльністю, дуже цікава, і коли її починаєш читати, то вже ну, не дивишся новини по телевізору, <laughs> а читаєш цю книгу, тому що ну, вона відволікає від от тих розборок, які там у Верховній Раді відбуваються, повертає до життя нашої рідної Чернігівщини, ну і України в цілому. І мені от цікава саме книжка тим, ну, які кілька головних питань я там виділив. Перше, це те, що видно, що у вас болить душа за долю українського села, що буде далі з українським селом. І, ну, я думаю, у більшості тут є родичі в селах нашої області. Коли там я теж їжджу до своєї бабусі у Сосницький район, то бачу, що дійсно там відбувається. От те, що ви описуєте в книзі, там по Городнянському району, що відкриваються ці генделики, значить, люди ходять туди, п'ють горілку, а потім на сході села запитують голові сільради, а чому ти не закриєш цей генделик? Хоча, ну, самі ж ходять туди, купують цю горілку, дають е, можливість цим бізнесменам заробляти на споюванні української нації. То, ну, для мене якби такий поштовх, що все-таки на Чернігівщині, от ви казали про програми, які мають бути, от оце питання, ну, якби боротьба зі споюванням молоді і жителів села, воно повинно якось піднятися на рівні громадських організацій, партій, влади, тому що я от особисто читав, що у Вінницькій області там було рішення обласної ради, прийнята програма, ну, боротьби з пияцтвом, алкоголізмом і так далі. Тобто там забороняли в певних населених пунктах ставити оці кіоски, там, бари і тому подібне. На жаль, на Чернігівщині ми всі відчуваємо, ну, негативний вплив цього явища, але ну, нічого поки що конкретного в цьому напрямку не робиться. Ну, наступний напрямок от вашої книги – це те, що ви вже сказали, от якраз ну, питання того, чому у нас не вийшло після Майдану, ну, після Помаранчевої революції, от зробити те, чого очікували люди. А люди дійсно хотіли змін цих от реформ, щоб Україна стала дійсно незалежною, такою, як про неї Шевченко писав, і всі наші видатні письменники, філософи, але, ж, на жаль, цього не сталося. Ви, ну, дуже влучно даєте якраз відповідь про е, пана Ющенка, про технологію проти психів, коли, ну, з багатьох людей, ну, і от ми з Петром Яковичем, на жаль, теж тоді потрапили в цю технологію.